І знов 9 ранку, територія Київського зоопарку. Сьогодні нас запросила в гості родзинка Київського зоопарку горила Тоні. До речі, ця дивовижна скульптура зроблена до його 50-річчя. Тож цей хлопчик дуже у поважному віці. Чим він живе, що коїться цікавого в його вольєрі, ми дізнаємось сьогодні. Ви дивитесь Київський зоопарк на телеканалі «Фауна». З вами я, Олена Новікова. Буде цікаво! Зараз ми знаходимося у святая святих, це вольєр Тоні. Тоні – це родзинка Київського зоопарку. Валентина, розкажіть пару слов про цю родзинку.
Ну, нашій родзинці в цьому році виповнилося вже 50 років. Він наша гордість не тільки нашого відділу, а всього Київського зоопарку. Багато відвідувачів приходять тільки подивитися на його. Але він уже трошки старішає, він уже не такий активний, як раніше був. Він може походити по вольєру, подивитися, поїсти і може цілий день лежати, відпочивати.
Хто ще не зрозумів, про кого йде мова і про кого йдеться, це горила, це рівнинна горила, єдина в Україні, і мешкає вона наразі в Київському зоопарку. А що зараз відбувається, ми з Валентиною прийшли годувати Тоні, тобто розкладати по вольєру його раціон ранішній. Чим будемо частувати Тоні зранку, розкажіть нам.
Зранку ми даємо йому горішки, так як у його вже зубів нема, там, мабуть, залишилося два зуба в його, то наші працівники йому розбивають горішки, і він протягом дня там шукає собі так, ну, і їсть, і розважається.
А Валь, а як у нього такі великі пальці, да, в нього такі великі зуби, а як він доставатиме горішки з оцих шкарлуп?
Достає, він уміє. Він бере і паличку, і пальчиком достає, так що він розважається і їсть.
Тобто все йому вдається?
Так.
Нічого собі, так, а що ще в цьому гарному відерці?
Диня зранку в його.
Він дуже любить помідори.
Тут я бачу тут петрушечка.
Тут багато.
Теж сюди кудись, да?
Зелень, так. Салат різний.
О, лучок. Теж його сюди кудись.
Так, це його улюблена страва, так, кабачок. Але ми розкладаємо йому їду не тільки тут, а ще давайте перейдемо трошки.
А скажіть ще, от я так побачила, що це? Це не просто, це кресло-качалка для Тоні?
Так, в тому році йому подарували таку крісло-качалку. Ми сподівалися, що він буде зверху на неї сідати, гойдатися, але ні, він сюди не залазить, просто сідає і їсть.
Угу.
Тому гойдалка ні, а стіл якраз підійшов для його.
Тобто гойдалка йому не подобається. Так, і ми розкладаємо все, що є, по всьому вольєрові, бо це не просто годівниця, це збагачення середовища мешкання, бо йому ж потрібно чимось займатися. Це ж інтелект, щоб ви розуміли, це людиноподібна мавпа, це інтелект людини. І йому потрібно себе займати не просто певний час, а цілий день. А якщо не потрібно йому шукати їжу в природі, да, це видобування їжі, це складна справа і дуже часозатратна, то тут фахівці намагаються всілякими зусиллями розважити його протягом дня. Ми бачимо тут купу сіна, яку дбайливі фахівці розкидають по вольєрові. Це йому і ліжанка, це йому і іграшка. Що ми ще можемо зробити, це його смаколики заховати десь в сіні. Чим Тоні буде займатися, він в тому числі і буде шукати в цьому сіні різноманітні вітаміни. Ось якось так. Так, що ми далі робимо? Це одна з улюблених ліжанок Тоні.
Так, платформа кормова.
І ми тут викладаємо капустку. А, різноманітні капустинки. Так, ще я тут викладаю моркву. Ой, до речі, варена морква. Це має бути смачнюче. Перчика. Ще достаю з цього відра картопельку. Бачите, гарна така картопелька, але вона теж варена. Бо і Тоні, і інші тварини, як і люди, не дуже полюбляють сиру, а варена, смачніше. Ще в нас трошки лучка. І все це відерко ми розклали по його улюбленій лежанці. Тож такий вінігретик вітамінний очікує Тоні, який зараз з'явиться в цьому вольєрі. Дивіться, що я знайшла у Тоніка під кущиком. Валь, розкажіть нам, будь ласка, що це таке?
Це подарунок Тоні на день народження. Він інколи любить бавитися такими м'ячами. Або сидить, спершися на цей м'яч, або катає туди-сюди його.
А скажіть, будь ласка, чому я не розумію, що він досі його не з'їв? І він цілий у горили.
Значить, він йому сподобався.
Тобто, <laughs> якщо б не сподобався, це вщент би вже були клаптики.
Він би розорвав, так як він любить дуже покривала, одіяла. Спочатку він грається, а потім через деякий час він все одно їх порозриває. Так само і м'ячик. Поки що він йому не надоїв, тому він ще залишається цілим.
Щось цікаве я побачила у Тоніка в вольєрі. Валя, от такого я точно не очікувала, що це є.
Це у нас штучний термітник. Працівниці ставлять вниз, у нас тут дверцята є, ставлять мед, і Тоні достає паличкою мед. Достав, витягнув, злизав і знову достає.
Це тільки для меду, чи там, може, ще щось ховають для нього?
Ні, тільки для меду, ну, солодощі якісь, щоб він мог паличкою їх достати. Тому що отвори маленькі, то тут тільки або солодка вода, або мед. Але йому часто ми не даємо раз на тиждень, тому що солодке йому не можна.
Угу.
І таким чином він розважається і їсть.
Щойно ми з вами бачили, як Тоні вийшов грітися на сонечко. А цими звивистими коридорами, поки хазяїна немає вдома, ми йдемо в його квартиру дивитись, що там цікавого. Не перемикайтесь. Запрошую вас до квартири Тоніка, поки хазяїна немає вдома. Бачимо робочі моменти. Клінінгова компанія, тобто кіпери, готують оселю Тоніка до його повернення додому. А Валя, коли Тонік повернеться і що його чекатиме?
Якщо на вулиці тепла погода, то Тоні у нас заходить о 5 годині вечора у свій внутрішній вольєр, квартиру. Тут він буде відпочивати до ранку, а також йому дають смаколики, такі як виноград, груші, яблуки, апельсини. І тут він вже відпочиває.
Ми бачимо такий ліжачок, на ліжачку смаколики. А чим він займається ще у вільний від прогулянок на вулиці час?
Взимку він буває тут сидить або лежить у цьому гамаку, йому дуже подобається. У Тоні у вольєрі також є отака барабан, колесо фортуни, як ми його називаємо. Тут є отвори, сюди кіпери засипають родзинки, виноград, горішки. Тоні прокручує це колесо, звідти випадають смаколиками, таким чином він їх їсть.
Ага, тут на цьому колесі фортуни два отвори.
Два отвори. І от він сидить, Розважається.
Тобто він бачить, що всередині, а щоб його дістати?
Так. Треба прокрутити, подумати, щоб звідти випали смаколики.
Тобто в цю дірочку рука Тоні не влізе, але йому потрібно додуматися, прокрутити так, щоб воно випало знизу. Це дуже цікава іграшка така, я вам скажу.
<laughs> Так як він уже у нас старенький, то він дуже полюбляє лежати на своїй лежанці, яка підігрівається.
Вона з підігрівом?
Вона взимку, вона з підігрівом. Він тут лежить або сидить і дивиться телевізор.
Тобто до того телевізора він не дістане, його не розіб'є, да?
Ні, не дістане, там броньоване скло, він тільки дивиться і слухає. Так як вверху скло, а внизу решітка, йому чутно звук.
Угу. Зверху скло, далі ми бачимо кормовий рукав, тобто він дивиться телевізор і споживає якісь смаколики.
Так. Так. І так, як і на вулиці, у його теж тут всередині є штучний термітник, який взимку теж кіпери ложать туди, кладуть туди смаколики, і він їсть.
А що ще тут? Тобто ідеально.
Так.
Не вистачає ще такого диванчика, щоб він споживав смаколики і дивився телевізор. А до речі, які передачі полюбляє дивитись Тоні?
Ну, в основному ми вмикаємо йому про природу і про тварин. Але я замітила перший раз, коли ми вмикнули передачу, це був фільм про горилу Коко.
Угу.
Біла горила. От. Його так воно зацікавило, що він навіть вставав до телевізора, щоб ближче роздивитися. Ось таке.
До речі, ми були в зоопарку Лімпопо, ну, з ним знімали передачу, і там є телевізор у оранга. І нам розказали, що він полюбляє дивитись тільки мультики для дітей 2 років. Не любить Тоні мультики?
Ми вмикаємо Тоні і мультики, і фільми про природу, тварин. Ну, щоб такого, щоб щось йому сподобалось чи не сподобалось, такого немає. Але якщо йому щось не сподобалось, там ми ж спостерігаємо, то він кидається або соломою, або просто відвертається від телевізора, уходить. Тобто,
Тобто, якщо не подобається передача, він буде кидатися в телевізор.
Так. А щоб його щось улюблене було, то такого в його немає.
А оце телевізор, він цілий день, він просто увімкнений?
Взимку не цілий день ми йому вмикаємо зранку і до обіду, а потім у його свій телевізор є, це відвідувачі ходять, він спостерігає, да.
Ага, відвідувачі це теж телевізор.
І на годинку, на дві вмикаємо вже ввечері.
Угу. І на ніч ви уходите, і все вимикається.
Так.
І він сам собі предоставлений.
Так.
До речі, гуляючи вольєром, я знайшла ще такий м'ячик. Ну, на відміну від великого м'яча, який ми бачили у вольєрі відкритому, цей, мабуть, йому вже піднадоїв, бо трошки він погризений, навіть двома зубами, які є у Тоні, він дістав цього м'яча до середини. Валь, що це таке цікаве? Я бачу, звідсіля йдуть трубки аж до відвідувачів. Що за система?
Так, це у Тоні опалення таке. Коли вимикають світло, не працюють батареї опалення. І для того, щоб нам якось підтримати тут температуру, то встановили булір'ян, який опалюється дровами, і звідси йде тепле повітря. Встановили тут, тому що Тоні любить отут відпочивати, і тут він спить. Взимку ми йому більше кладемо цієї соломи чи дерев'яної шерсті, і він тут відпочиває, і тут іде йому тепло.
Ще я побачила таку прикольну, скажімо так, складову вольєра Тоніка, квартири його, що він може відпочивати на своїй ліжанці і приймаючи сонячні ванни, бо вікно в нього є просто над головою. І я так розумію, що це дуже актуально взимку, да? Тобто взимку ж він не виходить на вулицю. Яка температура є критичною для того, щоб його вже не випускати?
Так. Якщо температура нижче 15 градусів і вітряно, то Тоні і всіх інших приматів ми вже на вулицю не випускаємо. Вони утримуються у внутрішніх вольєрах. І тому Тоні дуже зручно лежати тут на гамачку і приймати сонячні ванни, також це освітлення і тепло.
Валь, а розкажіть ще, що це за прибудова така до квартири Тоніка?
Ну, так як взимку Тоні на вулицю вже не виходить, а в йому треба поприбирати, то зробили таку перегінну галерею чи перегінний вольєр. Тут відкривається в нас шибер, і Тоні заходить туди. І там уже чекає, коли тут поприбирають його.
Він заходить без проблем, він знає, що це для нього чи ні?
Як хлопчик з характером. Інколи заходить без проблем, відкрили, він пішов, а інколи треба і попросити його чимось заманити, щоб він туди перейшов. Спеціально зробили йому отвори тут і тут. Він тоді сідає і спостерігає, що тут робиться у його вольєрі.
Угу.
Тоніку в цьому році виповнилося 50 років. Він уже в нас дідулька такий підстаркуватий. І для того, щоб у його був нормальний кал, ми йому даємо кефір, льон, клітчатку. Але так він пить самого кефіру не хоче, то ще додаємо йому компот.
Нагадую, сьогодні ми були у Тоні, родзинки Київського зоопарку. З вами була я, Олена Новікова. До нових зустрічей на телеканалі Фауна. На все добре!